Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. У сьогоднішньому відео, як і обіцяла, у нас буде організація моєї полички, яку подарували мені на день народження. Відео я прикріпляю тут, обов'язково подивіться розпаковки. Там дуже-дуже багато всього цікавого і, власне, більша частина цього всього лежить зараз тут. І ми будемо переміщати це все на полички. Я вже так трішечки подумала, що я хочу сюди покласти, і подумки так собі вже все організувала. Я не хочу сильно перегружати цю поличку, тому що я хочу ще звичайні великі полички, на які більшу частину книг я поставлю. А тут у мене буде непрочитане і трішечки прочитане, але яке дуже добре пасує до того непрочитаного. От в мене досі стоять квіточки гарненькі. Я хочу почати з нижньої полички. Обов'язково все вам детальніше покажу, розповім. І також покажу, що зараз читаю та що планую читати наступним. Тому влаштовуйтесь зручніше. Давайте починати. І перше, що я хотіла б зробити, це, звісно ж, обрати книжечки сюди. З декором ми визначимось трішки пізніше. У мене з непрочитаних Крістін Генни є Соловей. Також прочитаних дві книги – це «Велика глушина» та «Чотири вітри». На цю в мене є відео, на цю не знімала. Обидві я обожнюю. І до цього всього мені ще Настя подарувала ось цю книгу Крістін Генни «Провулок світлячків». Це новинка цього року. Вона така величенька. До речі, чомусь, ну, якби вона <laughs> більша і за розміром. Не знаю чому, чи це просто так випадково сталося, або це така задумка, але <laughs> трішечки вибивається. Але, ну, як є вже, <laughs> нічого я з цим не зроблю. І просто <laughs> буду читати. Ці я ще навіть не розпаковувала. Я поки що не готова її читати. Так само, як і не готова читати Соловей. У мене вони дві не прочитані. Ця, до речі, від РМ, ці всі, а ось ця Соловей від нашого формату. От, я просто коли читала нещодавно «Чотири вітри», я дуже багато плакала, ця книга мені дуже сильно сподобалася, більше деталей ви можете подивитись у відео, я не хочу на цьому зараз акцентувати увагу, але можу сказати точно, що морально до цієї книги <laughs> ні до одної з цих я, напевно, ще не готова, бо знаю, що це буде просто розрив серденька. От, тому давайте їх тут прилаштуємо. Я вирішила не розділяти книги авторки і так всіх їх компактненько поставити разом. От, тому, щоб вони одне за одною не сумували, давайте на нижню поличку, бо вона така найбільша, а вони найважчі, мені здається.
З цим ми розібрались. Тепер я думаю, що варто було б поставити до цих книг книги того ж жанру. І Настя мені подарувала ті, що співають у терені. Я дуже-дуже люблю цю книгу. І в мене ще є з непрочитаних Донна Тартт Щиголь, чи Щиголь, я не пам'ятаю, як правильно. Ось ця книга в мене не прочитана, а ця прочитана. Ну, ті, що співають в терені, я також читала, але буду перечитувати. Ну, і я подумала, що їх також <laughs> не варто розділяти. Ці дві красунечки підуть сюди. Ось так. І до них хочу поставити ті, що співають у терені. Мені здається, що вона має бути тут. Ось так. У мене така дуже драматична поличка вийшла. І мені подобається. Я не ставлю їх по кольорам, інколи ставлю, але здебільшого мені подобається ставити або за видавництвами, або за авторами, або за жанрами книги. І так от у мене <laughs> виходить. Думаю, що сюди треба додати якийсь декор. Тут у мене є листівочки ось ці я взяла, і хочу ось цю поставити вниз. Ось так. У мене ж тут є палички, пахучка, я ще її не використовувала, але вона дуже класно пахне квіточками. Якраз сюди підійде. Оп. Так. Так. І думаю, сюди поставлю ще свічку. Зелену. Чому зелену? Тому що в мене тут зелена Донна Тартт і такі відтінки синього. Думаю, якраз буде гарно поєднуватися. Ось так. Щоб ще сюди таке поставити. Давайте поставимо малюка сюди. До речі, ось ці книжечки, такі фіолетові, зелені, дуже гарно поєднуються з тим, що є на поличці.
Так, ну, мені здається, в цілому непогано, можна переходити до цієї полички. Може, ще потім щось переставлю, але я насправді дуже довго думала, що обрати з книжок. І я вирішила, що це буде в мене така поличка фентезі. Прочитано, не прочитано. І, звісно ж, у мене є ось ці 4 товстунчики, 3 з яких прочитані і одна не прочитана. Але ми це виправимо. Ось ця в мене не прочитана. Ой! Мінус 1. Текст. Повертаємо на місце. Тому я вирішила, я їх поставлю також разом, щоб не розділяти цикл. І якщо буду докуповувати ще інші, то поставлю також разом. Не знаю, чи тут, чи на якійсь іншій поличці. От, тому буде десь так. Так. Угу. Ну, начебто непогано. Так, далі. Що сюди? Декор пізніше поставлю. Листівочки. Тут такі великі книги, я не хочу їх сюди ставити. У мене є ще Мекстон Холл. Я не знаю, правда, це фентезі чи не фентезі. Но я її <laughs> віднесу до цієї полички. От, тому що, ну, мені дуже подобається, як вона виглядає. От, в мене потім ще Доторк темряви, Гра долі і Доторк спустошення. Ця в мене, звісно ж, не прочитана, це третя частина, ці дві прочитані, навіть є на другу частину ось цю відео. От, і я також їх об'єднаю. Потім в мене не прочитана ось ця книга, це також фентезі. Ця прочитана, але я її взяла сюди, бо вона більше ні з чим не мечиться в мене на поличках. І в цілому, якби, вона поки що в мене одна, я буду докуповувати і думаю, також їх десь тут поставлю потім, так, щоб вони гарно виглядали, бо досить красива така книжечка. От, і ще в мене є ось ці дві. Це фентезі, а це щось типу фентезі. По-моєму, це якийсь жахастик. Але я не впевнена. Я ж просто не читаю ці анотації. <laughs> Дуже таке невигідно виходить, бо не читаю, не знаю нічого. От, тож, що я ось цю кладу сюди, бо вона ні з чим не поєднується. Ця також. І далі зверху покладу цей цикл, напевно.
Угу. Максвелл Холл буде завершувати цю композицію. Ось так. Якось так. Так, цю чи цю. Давайте цю. Ось так. Угу. Бафі буде охороняти цю колекцію фентезі. Як вона пахне, чарівно просто. Так, ось так. Щоб... Ага, в мене є ця тітка, я її спеціально взяла. Вона, по-перше, в мене дублюється, я вам трішки пізніше покажу, що в мене там нарешті моїх типу поличок залишилось. І яка в мене вже велика колекція. TX. Тітка буде також охороняти тут це все. Ну, якось так. Типу. Так, і залишилось у нас щось на цю поличку. Але тут такий момент, що поки що я думала, можливо, туди більше поставити якийсь декор, ніж книжки. Може, я щось ще буду докуповувати і буду сюди ставити. Деякі книжки, які мені подарували, я віднесла одразу туди, тому що там їм більш підходить. От, і, власне, що? У мене є ось ця книга. Залишилась в мене ось ця. Думаю, можна її ось так. Угу. Якраз так. Потім в мене є грибочок. Ось цей дуже-дуже гарний. Оп. І в мене є ось ця свічка. Мені так вона подобається. Лишились листівки. Можна їх нагору поставити. Я, до речі, вже тут трішечки виконала свого списку. Я виконала носити теплі светри, випити гарбузове лате. Я просто не п'ю нічого з молочкою, тому я просто <laughs> випила з термочашки. В мене буде так рахуватися. Прикрасити кімнату. У мене вже тут все готове. Так гарно. От, потім створити осінній плейлист. Оце я зроблю обов'язково, в мене ще є час, і викладу на каналі, тому чекайте, палити затишні свічки виконано. Придбати осінні шкарпетки, я вже їх навіть носила. Потім прогулятись осіннім містом також виконано. І спробувати нове хобі. Також виконано, я збирала конструктор Лего. Мені дуже сподобалось. І тепер в мене плюс одна бажанка. Зараз десь тут її прикріплю, якщо знайду картинку. Це Лего книжкових поличок і все. <laughs> У мене тепер плюс одна бажанка. Треба додати до вішліста. От, власне, що? Власне, якось так.
Текс. Сюди. У мене ще тут є невиконані завдання, обов'язково треба їх завершити. От, треба чимось підперти. От я якраз цією штукою, шкатулкою зібру. У мене тут таке, типу, Роні, <laughs> тому що йому немає місця більше ніде. Стікери всякі, тут маркер, закладиночки, стікери. Таке трішечки всяких дрібничок, типу ключиків, куточків книжкових, книжкова лапка, ця для розпаковок, котяча лапка. Ну і, власне, це все, що тут помістилось поки що. От, решту я в пакет <laughs> рожевий поклала. Залишилось без діла тільки ось це. Взагалі це не дзвіночок, але він дзвінить. Тому поставлю ось тут. І ось так в мене вийшло. Що скажете? Мені дуже подобається. Я навіть цю вазу не буду нікуди забирати, хай так стоїть біля книжечок. Воно так дуже гарно поєднується все. Мені подобається. А вам як? Обов'язково напишіть у коментарях, що думаєте про мою організацію. Дуже цікаво, як ви організовуєте полички, взагалі, як ви розставляєте книги за назвами, жанрами, кольором. Дуже цікаво. Можете порадити, на яку із цих книжок ви би хотіли відео, якого формату, обов'язково також напишіть. Я зараз те, що читаю, поки що не знімаю нічого, а планую зняти прочитане, от, і дозняти те відео, яке я вам обіцяла, обов'язково пізніше про нього розповім. От, ну і, власне, поки що це все. Тому, якщо щось цікавить, напишіть, дайте знати. Хотіла вам показати, що я зараз читаю і що планую. Так, читаю я зараз ось цю книгу, дочитую «Будинок на вулиці Трет». Я її починала ще у жовтні, але потім відклала, щоб прочитати іншу книгу. І, власне, воно трошечки так затягнулося, і я її відкладала, відкладала, але мені вона подобається, вона так дуже гарно до всього також пасує. От, я думала, до речі, можливо, якось сюди поставити в м'якій обкладинці, але вони такі дуже кольорові і не захотіла я. От, тож, ось цю книгу зараз дочитую і буду починати ось цю книгу. Це мені дали почитати, тому я хочу її поскоріше прочитати та повернути назад. Це Колін Гувер «Огидне кохання». От, вона така також дуже гарна. Мені подобається. От, коли прочитаю, обов'язково напишу на неї відгук у своєму інстаграмі. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити відгук. А тепер давайте подивимось іншу частину книжечок.
І показую, що у мене тут. Вам мене не видно, але головне, що ви бачите книжечки. Тут у мене картина вишита моєю мамою, свічечки, мій любий спайк, дуже чудовий аромат, я його залишила у спальні. Потім моя колекція Гаррі Поттерів. Тут у мене такі штучечки всякі. І ось це мій основний такий книжковий склад. Ось, власне, все. У мене тут трішки декору, трішки книжечок, нічого особливого, я їх якось супер special не розставляла, просто м'які, кольорові трилери і РМ. Більше за розміром. Ось так, власне, це все. Давайте повернемось назад, туди, на ту локацію.
Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Обов'язково дайте мені знати про це вподобайкою та коментарями. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити мене частіше. І я дуже дякую вам за перегляд. Побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!